Всім привіт! Була в Аврорі для того, щоб чоловіку купити ось такий рюкзак. Побачила, що непоганої він якості, і буде, думаю, непоганий йому такий подаруночок. Він ще йде з USB роз'ємом для того, щоб можна було підключити павербанк і заряджати свій пристрій. Цей рюкзак підходить як для ноутбуку, так і взагалі для подорожей. Планшет сюди можна. У нього декілька є відділів. Зараз побачимо. Був в нашій Аврорі у двох кольорах чорний і сірий, я вирішила, що куплю йому чорний. Є навіть така стрічка світловідбиваюча. А всередині ось стільки карманчиків. Є якісь липучки, ну він, думаю, розбереться, що, як і до чого. Значить, що я сюди помістила? Пелюшки поглинаючі 60 на 90, 5 штучок упаковочці. Тоді на подарунок придбала ось таку машинку. Це новинка, до речі. Тут можна вставляти батареєчки. І я думаю, що вона буде там видавати якісь певні звуки, чи ця голова буде рухатись. Ну, розберуться, кому буде дарувати. Так, це ось така іграшка-машинка для Алінки з брязкальцем. І це в унітаз, туалетні блоки. Від Бреф, синя водичка. Приємний аромат. Неодноразово беру, мені подобається. Саме ось такі від Бреф. Так, все, наче більш нічого не купувала. Як ви бачите, ось сам USB. Можна навіть сюди і термопляшку, якщо є електрична така з підігрівом. Є ось такий карманчик, мабуть, для телефону, чи як ніби гаманець на блискавці. Що ось, бачите, для пляшечок відділення. Ось такий карманчик. Це відірвалося від машинки зелененької. Ну і сам це ось великий такий відділ. І сюди ось є додаткові ремені. Ось так виглядає ззаду. Ага, навіть ще на шлейці є якась блискавка. Мабуть, для додаткових грошей. Сьогодні мій чек за АТБ 312,19. По знижці або оцінили, точно не знаю, як назвати, купила ось таку невеличку цибулю. Дві сіточки. В одній майже кілограм, а в іншій чуть більше, ніж кілограм. Тобто, значить, дві сіточки 2 кілограми. За кілограм 11,55, непогана ціна, тому і купила ось ці дві сіточки. По акції придбала ось таку пасту сиркову із укропом і лососем.
135 грамів така баночка, 50,90. На цьому тижні продається по акції із класною знижкою ось такий кетчуп. 250 грамів у кожній пачці від Оліс. Два купила лагідний і дві пачки шашличний. Ціна однакова 16,30 за одну упаковку. Захотілося мені свого хот-дога, то вирішила купити ось такі булочки. Дві штучки в упаковочці, перший раз купую, думаю, буде смачно. Ось, бачите, він з дірочками. 21 гривня 80 копійок. По акції був ось такий лаваш вірменський, дві штучки в упаковочці, 230 грамів. Колись купувала, непоганий, то вирішила придбати його ще раз. 18,90. І дівчатам накупила ось такі сирочки від Агуша. Це засинайку 90 грамів кожній пачці, 6 штучок. Тоді дві штучки абрикос морква і дві штучки яблуко-банан. Найбільше їм подобається ось це засинайко, я тим паче даю йогурт на ніч для Алінки, тому і купила його трішки більше. Ціна однакова, акційна пропозиція на ці сирочки 13,30 за кожну пачку. І в кіоску чернігівської продукції купила ось таку гарну смачну хлібину. Білий хліб, запашний, вага грамів, мабуть, 600 і ціна 23 гривні. Ось така буханка хліба. В Новожанівські ковбаси мічек 160 гривень 50 копійок. Перший раз купила ось такі сосисочки. Написано, що вони з сиром, а саме з моцарелою. 614 грамів, 8 штучок, ось така упаковочка. Як завжди, купую свою ковбаску фуршетну, вона мені дуже подобається, вищий сорт. Гарячі бутерброди, з нею дуже смачно. І ще також на пробу вирішила купити ось такі сосисочки, 3 штучки. Називається прикопчені. 112 гривень 40 копійок за кілограм, 3 штучки обійшлись на 23,15. Фуршетна 161,50 за кілограм на 66,54. І сосиски з сиром 70 гривень 55 копійок заплатила, 114,90 за кілограм. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!